Я не знаю, скільки на землі ще пройти доріг мені зосталось, але хочу на останку днів Господу сказати, я старалась. Знаєш сам, де річкою текла, знаєш сам, де як струмочок мліла. Все ж робила, що могла, я тобі вгодити так хотіла. Ідучи долиною скорбот, через сльози і сердечну скруту, я була щасливою, Господь, бо могла тобі корисна бути. Що вдавалось, все Твоє, Ісус, а моє невдале не змінити. Чим перед Тобою похвалюсь, можу лиш до ніг Твоїх вклонитись. І знайома лагідна рука доторкнеться ніжно голови моєї. Я старалась, все ж дійшла милістю і силою Твоєю. Амінь.